Шановні колеги, розпочинаємо засідання комісії, депутатської комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, молоді та спорту і соціальної політики. І в нас сьогодні на порядку денному є питання, які стосуються освіти, які стосуються ЦНАПу. До слова запрошується начальник відділу освіти Щирецької селищної ради Андрій Терещук.
Для розгляду комісії пропонується три проекти рішення. <clears throat> Перший проект рішення – це є про встановлення у дві тисячі двадцять шостому році вартості харчування учнів у закладах загальної середньої освіти Щирецької селищної ради Львівського району Львівської області. Я думаю, ви знаєте, що у нас учні перших-четвертих класів зараз харчуються безкоштовно згідно державної субвенції. І тому ми маємо визначити, значить, осіб, які мають харчуватися так, як пільгові категорії, значить, це є діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти Героїв Небесної Сотні, діти учасників АТО, діти-інваліди, діти з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних класах, діти, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, діти, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, діти, батьки яких проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, діти, батьки яких є звільнені військовослужбовці, які були призвані на службу під час мобілізації на особливий період, та діти, батьки яких були призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період та загинули. Встановити грошову денну норму гарячого харчування у сумі п'ятдесят п'ять гривень на одного учня.
Ставимо дане питання на голосування. Хто за даний проект рішення? Проти? Утримались? Дякую, одноголосно.
Наступний проект рішення – це є встановлення у дві тисячі двадцять шостому році вартості харчування дітей у закладах дошкільної освіти Щирецької селищної ради. Ми залишаємо у тому ж самому розмірі плату за харчування дітей у розмірі вісімдесят відсотків від вартості за день. Зменшити розмір плати за харчування на п'ятдесят відсотків для батьків у сім'ях, які є троє і більше дітей, і звільнити від <clears throat> плати за харчування батьків осіб, які заміняють із сімей, які отримують відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, сім'ї, в яких виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, діти, батьки яких загинули в АТО під час Революції Гідності, діти учасників АТО, операції Об'єднаних Сил, діти з інвалідністю, діти з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних групах, діти, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, діти, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, діти, батьки яких проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, діти, батьки яких є звільненими військовослужбовцями, які були призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період, діти, батьки яких були призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період та загинули.
Ми заслухали друге питання, ставимо на голосування за.
Одноголосно. Дякуємо, рішення прийнято.
Так, і третє, це є <clears throat> затвердження програми надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення вісімнадцятирічного віку Щирецької селищної ради на двадцять шостий тридцятий роки. Значить, у нас є лист від служби у справах дітей з двадцять шостого по тридцятий рік. У нас є четверо дітей. Згідно програми є пере-, прізвище, ім'я по батькові дітей, рік народження. Згідно програми кожній дитині ми виплачуємо п'ять тисяч. І тому, відповідно, наш бюджет програми двадцять тисяч на двадцять шостий тридцятий роки. Прошу.
А що це за діти?
Це діти, які досягнули вісімнадцять років, їм виплачується одноразова допомога в розмірі п'яти тисяч. Тобто діти-сироти, значить, ми їм, вони досягають вісімнадцяти років, подають, є програмою визначений перелік документів, ми їм платимо п'ять тисяч гривень.
Дякую. Ставимо на голосування дане питання. За. Одноголосно рішення прийнято. По відділу освіти все, так?
Так, дякую.
У нас ще є питання відділу, тобто Центру надання адміністративних послуг, і проект рішення зачитає начальник ЦНАПу Ігор Романів.
Так, виноситься на слухання проект рішення про затвердження переліку адмінпослуг, які надаються через ЦНАП виконавчого комітету Щирецької селищної ради. У зв'язку з е, відміною постанови триста, п'ятсот двадцять Кабінету міністрів, яка е, делегувала нам е, послуги, які ми маємо надавати, і прийняттям постанови номер дванадцять двадцять шість від першого жовтня двадцять п'ятого року виникла необхідність про формування нових, нового переліку адмінпослуг, які надаються через наш відділ ЦНАПу. Тому е, нам треба відмінити сім рішень, попередніх рішень Щирецької селищної ради, якими е, е, формувався цей перелік адміністративних послуг, доповнювався ним, і сформувати новий перелік е, послуг згідно цієї постанови дванадцять шість в кількості триста тридцять дев'ять послуг.
Будь ласка, до тих нових послуг можемо вже включити виготовлення закордонних паспортів, чи то зовсім не то?
Прошу. Вони включені, але з зірочкою, при, вони будуть надаватись тільки при встановленні відповідного обладнання. Тобто
Тобто на обладнання треба кошти, і тоді ми б могли це робити, якщо б...
та біля мільйона гривень і мільйон, біля мільйона гривень і десять тисяч кожного місяця на теперішній момент платити за е, секретний зв'язок між Швецем і Києвом для передачі даних.
Скільки то треба?
Ми ж тут паспорт не виробляємо, паспорт виробляється в Києві і присилається. Ми передаємо тільки е, в певному об'ємі дані, де там відбитки пальців, фотографії і так далі.
Там е, виготовляється цей паспорт і присилається тоді нам. Ну, треба подумати, що це нам вигідно, оскільки Пустомити вже на стадії завершення е, таких цей, і чи ми отримаємо там ви- вигоду більш ніж десять тисяч в місяць, щоб е, хоча б оплатити зв'язок, це таке замітно.
Ясно. Дякую вам. Чи ще є запитання? Якщо немає, ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення? Проти, утримались. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Е, Комісія завершує роботу.